Чергове засідання виконавчого комітету розпочалося з прийняття поточних питань. Миргородський міський голова Сергій Соломаха зосередив увагу на ключових питаннях, що стосуються покращення життя мешканців громади. На засіданні ґрунтовно розглянули питання про готовність закладів освіти до нового навчального року. Тетяна Колабєльнік, начальниця управління освіти, молоді та спорту Миргородської міської ради, повідомила, що у школах і садочках провели капітальні та поточні ремонти, оновили покрівлі, укриття, систему опалення, водопостачання та водовідведення, а також облаштували території. На ці роботи з місцевого бюджету витратили понад одинадцять мільйонів гривень. Ще майже один мільйон гривень залучили як благодійну допомогу на меблі та обладнання. За її словами, завдяки співпраці з міжнародними організаціями створено сучасне та безпечне освітнє середовище.
Фінансування галузі освіти у дві тисячі двадцять п'ятому році загальне фінансування всього по кошторису триста дванадцять мільйонів шістсот вісімдесят три тисячі сімсот гривень, з них дев'яносто дев'ять мільйонів триста одинадцять тисяч – це субвенція з державного бюджету на зарплату вчителям, двісті вісім мільйонів дев'ятсот вісім тисяч – це кошти бюджету Миргородської міської територіальної громади, чотири мільйони сто дев'ять тисяч – це, е, субвенція з обласного бюджету. І триста п'ятдесят чотири тисячі вісімсот гривень – це субвенції з бюджетів територіальних громад.
Освітній процес у громаді здебільшого проходитиме очно. Всі учні забезпечені підручниками. Активно впроваджується інклюзивна освіта, працює інклюзивно-ресурсний центр, триває модернізація укриттів, ремонти та оновлення матеріально-технічної бази. У цьому навчальному році працюють тринадцять закладів загальної середньої освіти, п'ятнадцять дошкільних підрозділів та три заклади позашкільної освіти. Загалом навчається понад сім тисяч дітей, зокрема триста сорок шість дітей із родин В П О. Також прийняли рішення про перспективи бюджету нашої громади на три роки. І далі, відповідно до цього рішення, буде формуватися бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік, який буде виноситися на сесію міської ради. За словами Сергія Скляра, начальника фінансового управління, можливі ризики невиконання прогнозних показників внаслідок ситуації, яка є на сьогоднішній день, це військові дії, в тому числі інфляційні процеси, а також прийняті рішення центральними органами виконавчої влади, зменшення неплатоспроможності суб'єктами економічної діяльності та інші складні фактори. Одним із важливих питань було і затвердження середньострокового плану пріоритетних публічних інвестицій на дві тисячі двадцять шостий - дві тисячі двадцять восьмий роки. У документі визначено галузі, які можуть і повинні фінансуватися громадою. Крім того, затверджено дев'яносто п'ять проєктів, важливих для розвитку громади на найближчі три роки. Сергій Соломаха прокоментував це рішення.
Зараз ми його глибоко вивчаємо, але вже ті вимоги по публічних інвестиціях, це будемо. Раніше це було просто капітальні видатки, частина капітальних видатків, зараз є публічні інвестиції, але механізм їх використання зовсім інший. Тому ми над цим працюємо і на сьогодні на виконкомі було затверджено також рішення по цьому напрямку.
На засіданні прийняли регламент виконавчого комітету. Це основний документ, що визначає порядок роботи колегіального органу. Нову редакцію підготували з урахуванням закону про адміністративну процедуру та за підтримки експертів Є С. Водночас базові положення залишилися незмінними і відповідають чинному законодавству.
Разом з тим з'явилися такі нові моменти, це, наприклад, додані вимоги щодо форми адміністративних актів. Також уже у нас створена і працює комісія по розгляду скарги, вона вже також прописана в цьому регламенті. Також у новому регламенті унормовано більш чітко чергові, позачергові засідання. Взагалі виключено таке питання, як прийняття рішення між виконкомами. Цього тепер не буде. І в разі необхідності прийняття якогось рішення швидко, це, ну, найчастіше це рішення, які стосуються служби у справах дітей, влаштування дітей або відібрання дітей термінового, то будуть зібрані, будуть збиратися позачергові засідання виконавчого комітету.
Головні питання засідання також стосувалися стану виконання договірних зобов'язань за надання в тимчасове користування місця під розміщення зовнішньої реклами та стану виконання договірних зобов'язань щодо надання в оренду окремого конструктивного елементу благоустрою комунальної власності.
Заслухані на цьому, на виконкомі певні питання по е, напрямках виконання бюджету, зобов'язаннях по там, по тій самій оплаті за рекламу, оплаті за е, малі архітектурні форми, інші питання, які слухались, ну, також традиційні питання слухаються два рази на рік. Ну і ті питання, які завжди виносились на виконком, це надання матеріальних допомог, що військовим, пораненим, сім'ям загиблих, також матеріальні допомоги на, допомоги на лікування, ну і інші види, там, інші питання, які, ну, традиційні для виконкому були.
У ході засідання за вагомий внесок у розвиток молодіжної політики та з нагоди Дня молоді подякою Миргородської міської ради було відзначено голову молодіжної ради при Миргородській міській раді Станіслава Бобаря. Робота виконавчого комітету відбувається послідовно. Це дає змогу забезпечувати стабільність та своєчасно ухвалювати рішення, від яких залежить розвиток Миргородської громади.